Шановне товариство, слава Україні! Голова громадської організації «Волинські патріоти» Володимир Красуля. Ми всі з вами боролися з Віктором Януковичем для того, щоб нам здобути зміни. Ми всі йшли на Майдан для того, щоб ми мали краще майбутнє. І що ми бачимо? Ці люди, які...
Включіть мікрофон! Анатолій, може ви станете?
Ці люди, які з 2010 року працювали разом однією командою з Віктором Януковичем, вони всі були при владі. І всі ті корумповані схеми, вони до їх причетні. Вони всі разом з адміністраціями, отакими міськими головами возили чемодани на Київ. Вони обкрадали нашу землю. Тут роздавали ділянки, незрозуміло кому, є така інформація. Крали бюджетні кошти. Що вони тут творили? І вони надалі хочуть залишитися при владі. Для того, я вам скажу для чого. Вони хочуть провести вибори. Тому що коли міський голова залишається при владі, він має певний вплив. І на тих бюджетників, яких сьогодні зігнали сюди, які, я впевнений, не всі сюди по своїй волі прийшли. А ці люди, які сюди зібралися заради своїх дітей, заради кращого майбутнього, заради того, щоб наші люди не працювали за кордоном, а жили тут і нормально жили, вони нам цього не хочуть дозволити. Вони хочуть, щоб тут працювали одні тільки їхні клани, які сплачують податки, які взагалі не сплачують податки, і вони хочуть, щоб це продовжувалось. Вони зараз хочуть поміняти над собою прапори, зняти регіоналів, зняти комуністів і ці прапори перефарбувати в якийсь інший колір і далі з нас робити дурнів. Не буде цього, нововолинці! Ми маємо вже всі стати і сказати ні такому міському голові! Ні міському голові! Ні міському голові! Ні міському голові! Ні міському голові! І ви не повинні розходитись. Оце все повинно блокуватися до того часу, поки тут вас не зійдеться все місто і не заблокуєте роботу, і він не напише заяву про відставку. Слава Україні!